Смаколики для військових від буковинців: понад двісті кілограмів копчених ковбас, безліч закруток та солодкого. Все це на передову готували усією Заставною декілька днів разом і пакували. Скільки коштів витратили на свою найбільшу відправку, люди не зізнаються. Кажуть, головне, аби українські військові на передовій могли поласувати домашнім.
Звичайне подвір'я у буковинському місті Заставна сьогодні нагадує скоріше м'ясну лавку. Тут сотні кілограмів ковбаси, копчених кур та закруток. Упаковці приділяють не менше уваги, ніж якості самого м'яса.
Ми упаковуємо цю продукцію на самому найвищому рівні. Так, якщо Ольга Фреймут, якщо прийшла проконтролювати, вона ніяких претензій тут би не знайшла.
Для чергової відправки волонтери закололи п'ять свиней та зарізали понад двісті кур, тож м'яса в достатку. У кожну коробку складають комплект для асортименту.
В один комплект входить копчена курка, буженина, яка складається з копченого сала, пастрами і почеревини, і ковбаса.
Літня спека внесла свої корективи у меню заставнянських волонтерів. Довелося відмовитись від багатьох страв, а також прискорити процес приготування. Що не коптили, закатали у банки. Такі консерви, кажуть, довше не псуються.
Дуже довгий час, бо тому що воно герметичне.
Довго, довго, да. Це по-домашньому, це по-домашньому зроблено.
Да, і це воно з печі, і воно дуже довгий час може затримуватися.
Довго.
Так що це не має значення, чи спека, чи ні.
Окрім їжі, на схід до бійців повезуть обереги та малюнки від місцевих школярів. Волонтери кажуть, бажаючих написати листа солдатам серед дітей дуже багато.
Бажають, звичайно, повернутися живими, що вони їх чекають, що вони моляться за них. А дитяча молитва, вона, мабуть, найсильніша в світі.
Смаколики від заставнянських волонтерів дуже добре знають на передовій. Самі вони переконують, подяка від військових надихає їх на подальшу роботу.
Це вже одинадцята наша така величезна відправка. Починали ми із шести людей, а подивіться, що зараз відбувається. Нас все більше і більше людей долучається.
Для відправки усієї партії довелося шукати вантажівку з причепом. Волонтери зізнаються, самі не очікували, що вийде так багато. Утім, головне, щоб військовим сподобалося. Олег Тудан, Олександр Губін, Буковина, Т С Н, один плюс один.